Виконуємо шосту задачу практичної роботи 2.4 за підручником інформатика 8 класу Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Я буду виконувати в програмному середовищі Thonny. Ви можете використовувати і інші середовища розробки. Створимо нове вікно. І користувач має ввести з клавіатури ціну за 1 кг яблук. Результат будемо зберігати в змінній price. Вводити з клавіатури будемо за допомогою функції input, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий. Ну, давайте ціна яблук у нас все-таки буде тільки ціле число, тобто тільки гривні, без копійок. Для того, щоб перетворити в цілий тип, скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, щоб він орієнтувався, що йому потрібно вводити, а саме введіть ціну за 1 кг яблук. Ну і нам потрібно буде визначити вартість яблук, причому від 2 до 7 кг включно. Нам потрібно буде постійно виконувати ті самі дії. Тут зручно використати цикл з параметром for. І нам потрібно буде рахувати ціну яблук, починаючи з 2. Через це початкове значення лічильнику і надаємо 2. І рахуємо до 7 включно. Пишемо, значить, тут 8. Ось якраз ось тут 8 вже не включається. В кінці рядка пишемо двокрапку обов'язково, натискаємо Enter і бачимо, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він не рівний 4 пропуском або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до циклу for. Спочатку підрахуємо ціну. Будемо ціну зберігати в змінній cost. І для того, щоб порахувати, ми лічильник і на кожній ітерації множимо на ціну яблук, тобто price. На першій ітерації в і попадає число 2, значить 2 множимо, наприклад, якщо ціна 25. 2 множимо на 25, значить ціна буде за 2 кг 50. На наступній ітерації значення і вже буде 3. 3 множимо на 25, 75 і так далі, і так далі, і так далі. І останнє значення лічильника і буде 7. 7 множимо на 25. Далі в нас значення і стає 8, і ми виходимо з циклу.
Ну, але ще в цьому циклі нам потрібно вивести вартість кілограм яблук і ціну. Тобто також в цьому циклі виводимо, для цього скористаємося функцією print. Пишемо вартість. Далі пишемо, скільки саме кілограм у нас вартість. Тобто виводимо лічильник і. Далі знову виводимо змінну, а саме ціну за стільки-то кілограм яблук. І в кінці знову текст гирини. Давайте збережемо. Це шоста задача параграфа 3.4. Виконуємо, вводимо ціну. Наприклад, 25, як ми говорили, натискаємо Enter для підтвердження. Так, який прайс, якщо cost. Ми ось тут підрахували. Ще раз. А тепер все добре. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!